Вітаю в подкасті «Технократи Сьогодні», який виходить завдяки NIC.UA. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших тем серед власників сайтів – SSL-сертифікати. Тема випуску – безкоштовні чи комерційні сертифікати. У чому різниця і що краще обрати? Мій гість сьогодні Джексі, експерт з доменів, торгових марок і діджитал-активів. Джексі, привіт! Радий тебе чути.
Привіт, Андрію! Дуже актуальна тема. Практично кожен клієнт стикається з цим питанням при запуску сайту і часто обирає те, що безкоштовне, не завжди розуміючи, чому існують платні варіанти.
Почнімо з основ. Що таке SSL і для чого він взагалі потрібен?
SSL – це протокол шифрування, який забезпечує безпечний обмін даними між браузером користувача і сервером. Наприклад, якщо ви вводите свій пароль або номер картки на сайті, ці дані передаються у зашифрованому вигляді. Це важливо не лише для інтернет-магазинів, а й для звичайних блогів, які збирають електронні адреси. До того ж, пошукові системи, як Google, надають перевагу сайтам з HTTPS з'єднанням. Поясню, як пов'язані SSL та HTTPS. Коли активований коректний SSL, ви будете бачити HTTPS в адресі браузера без якихось помилок.
А тепер головне – безкоштовний чи платний сертифікат. У чому різниця?
Дивись, безкоштовні сертифікати, як, наприклад, Let's Encrypt, забезпечують лише базове шифрування. Але важливо розуміти, Let's Encrypt не підтверджує право власності на домен або сайт. Він просто захищає з'єднання між користувачем і сайтом. Такий сертифікат може бути випущений хостингом, розробником або навіть автоматично, якщо сервер дозволяє. Він перевіряє лише технічну доступність, тобто чи сервер або IP-адреса відповідає тому, що заявлено. Але ніякої юридичної або організаційної перевірки не проводиться.
Тобто, власне ім'я або компанія ніяк не підтверджується?
Саме так. А комерційні сертифікати можуть включати валідацію домену, тобто перевіряється власник домену, скорочено DV. Валідацію організації, тобто Organization Validation, скорочено OV. Тут перевіряються дані юридичної особи, а також розширену валідацію Extended Validation або EV. Це найвищий рівень перевірки, який навіть відображається у браузері у вигляді зеленого замка або повної назви компанії.
І ще момент. Термін дії. Безкоштовні видаються лише на 90 днів і потребують регулярного поновлення, а комерційні на 1 або 2 роки. Це значно зручніше.
До речі, деякі міжнародні сервіси для прийому платежів не приймають сайти без сертифікатів з перевіркою організації або розширеною перевіркою.
Тож у деяких випадках мова йде не про вибір, а про технічну вимогу.
До речі, на NIC.UA можна знайти різні типи сертифікатів. Ми завжди допомагаємо обрати той, що найкраще підійде саме для вашого проекту.
Так, безпека сайту – це не опція, а обов'язковий елемент, якщо ви серйозно ставитеся до свого бізнесу. Як інвестуєте у дизайн, просування чи контент, так само варто інвестувати і в захист.
Золоті слова, Джексі. Дякую, що була з нами сьогодні. А слухачам нагадую, якщо маєте запитання, пишіть нам через сайт NIC.UA або у соцмережах. Бережіть себе і свої сайти.
Дякую. До зустрічі в наступних випусках.
Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним із друзями та підписуйтеся на «Технократи Сьогодні». Ми доступні в додатку подкасти від Apple, Spotify, YouTube та інших платформах. А якщо шукаєте домен, заходьте на NIC.UA. До зустрічі у наступному випуску.